Всім привіт! Це Counter-Strike 2 і оновлена карта Militia. Давайте її переглянемо.
Come on, let's get this started.
Отака у нас перша заставочка.
Let's go!
Можемо подивитися, як вона. Це карта Source ще. Її трошки покращили, я бачу. Досить гарно зробили ліс такий. Давайте пройдемося по цій стороні, як воно виглядає. Ще, я так розумію, не до кінця її доробили цю карту. Ну так гарно, дивіться, як світло падає. Бачите, на цей. Але водичку тут ще не доробили. Там ще покажу, де водичку доробили. Гарно. Напевне, і ще тут мають так доробити, як і там. Тут якась біла, така, як молоко. А вон там вже гарно. От. Тут другий хід, де ми звідси зіскакуємо. Зараз ми пробіжимося, і я вам покажу, як воно виглядає. Ця карта, ми звільняємо заручників. От, і ведемо от сюди їх. Є два варіанти, як ми можемо їх відвести. О, бачите? Отут водичка гарна у нас. Дуже гарно зроблено. І тут все гарно зроблено, а там ще не дороблено. От, ми можемо через цей тунельчик вивести заручників, а сюди ми вже не можемо. Ми тут зіскакуємо, хіба хтось нас підсадить, що ми сюди залізли. От. Ще зараз тунельчик вам покажу, як він є. От. Отак можна тунель. Я би тут в тунелі теж водичку таку грязну зробив, як типу в тунелі. Чуть-чуть з листочками і так далі, що тут плаває. О, тут ми виходимо. О, тут, бачите. Ще по тунелю прогуляємося. Давайте тут подивимося, як отут. Отут цікаве рішення таке. Шнурок і такі капці, що хтось сюди ліз. Дуже цікаво зроблено. Мені сподобалося. О, таким чином лізеш. Це краще, ніж драбина. Мені це сподобалося, що вони тут отак зроблено.
Отак тут стекло розбивається. Ну, тут майже нічого не оновили. Все як було по-старому. Оці дошки розбиваються тут таким чином. Теж тут не оновили, тут би трошечки оновили. І двері тут по-старому відкриваються. Бачите, ми не можемо закрити, вони зараз самі закриються. Отак стекло тут виглядає, оце зверху. І як ми його розбиваємо, мені теж не дуже подобається. Я би якесь краще рішення порадив зробити, хто цю переробляє карту. А так, тут гарно так. Так. Тут отак зламується ця. Це все добре з цим. От. І тут можна залізти через вікно ще. От, воно теж мені не подобається, як зламується, це ще по-старому. Дуже негарно і грубо виглядає. Це би теж оновили якось більш по-новому. Тут заручники у нас. Тут оце зробили, що воно може холітатися. Бачите, досить цікаво з світлом. Це сподобалось, це великий плюсик такий. Ну, звуки не досить приємні такі. Ще один тут заручник. От так виглядає все тут. Тут більш вже без нової карти кинули отут що, все, що є. Я би сказав, то було би краще. Ну і тут такий йде прохід на вулицю. Давайте пройдемося, як там в тунелі буде. О, тут гарно світло падає, бачимо з віконечка сюди в тунель. Це плюсик подобається досить. Ну і тут дуже все пусто. Тут я кажу, тут би водичку. От пусти теж сюди. От. Ці світло не розбивається. Ну, все так рипить. Ну і знову ж тут вода. От бачите, рівень води би можна було би трошки підняти, що вона сюди затікала. Це було би досить цікаво, от звідси.
Тут ми вилазили. От ось сюди. А, ні, ми тут не вилазили. О, тут водичка, бачите, вон тече, вона теж така біла, некрасива. Можна було би зробити красиво тут. І в тунелі воно би гарніше виглядало. Я думаю, що цю би карту могли би доробити таким чином. І хотілося б її бачити між всіми картами. Бачите, як тут йде. І можна тут якісь графіті ще би поставили. Воно би набагато було б цікавіше, на мій погляд. От. Ну, тут дуже чудова вода, от подивіться. О, навіть рибки, бачите, є і скачуть. Бачите, як рибки скачуть. Дуже гарно зробили тут воду. Це великий плюс. От, вона аж туди заходить далеко. Ну і тут досить гарно зробили, додали листя і так далі. Ну, тут я би більш би таку структуру скали би поставив, а не такі старі структури землі. Воно вже застаріле для Counter-Strike 2. От. А так, дуже чудова карта, хотілося б її оновленою побачити і пограти. У нас зараз мало карт з заручниками, що звільняти. Кому сподобалася карта, ставте лайки, підписуйтеся. Я ще інші карти буду дивитися. Цікаві. Є у мене вже підготовлена одна із карт, яку би я вам хотів показати. Ще чекаю, щоб її трошечки, можливо, ще доробили. І я її вам покажу. Всім па-па і до зустрічі! Дякую за увагу!